Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні буде відеоогляд на постільну білизну в стилі Versace в євророзмірі, велюрова, тепла від фірми Колоко. Ось в такому гарному подарунковому пакуванні, цупка тканинка, сумочка, він цілий як чемодан з ручками і на змійці по колу. Такого червоненького кольору. Зараз покажу вам, як вона відкривається. Ось таким чином по колу відкривається. І всередині дуже класна постільна білизна. Вона стильна, якісна, плотний велюр, лише євророзмір, ціна за євророзмір тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Можете собі одразу дивитися замірчики. Кольорів є багато різних. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в інстаграм Klim_Textile або в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профіля. Тож відкриваємо цю чудову постіль. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Дуже незвичайний красивий дизайн. Верхня частина підковдри та наволочок – це такий вистрижений велюрчик, який утворює малюночок, подібний до Versace. Дуже красивий. А ще родзинки додає ось цей ось вишитий надпис на підковдрочки знизу. А тут ще є таке пір'ячко, яке гарно переливається, воно блищить, тому що тут вшита така ниточка, блискуча, дуже гарна. Have Home на підковдрочки. І без пір'ячка лише такий самий надпис є знизу на наволочках. Постільна білизна дуже красиво виглядає в інтер'єрі, особливо якщо ви підберете собі колір під вашу. Наволочки входять до комплекту розміром п'ятдесят на сімдесят. Верхня частина – це такий вистрижений велюрчик. І внутрішня частина, внутрішня тканинка така сама. Застьобується на змійку. Фурнітурка вся дуже добре працює, посередині знаходиться змійка. Шовчики ось такі маємо всередині, гарні, прошиті акуратно. Дуже, до речі, м'який та плотний велюрчик. Ще на наволочках є такі ось маленькі рюшки по всьому периметру, як елемент декору. Ну, особливо мені подобається ось цей ось лаконічний надпис, колір ниточки підібраний в основний колір постілі. Підковдра розміром двісті на двісті тридцять, вона підходить під стандартну євроковдру. Я одягла та, що була в мене вдома, і вона ідеально підійшла. Верхня частина підковдри стрижений велюрчик.
Внутрішня сторона – це гладенький однотонний велюрчик, який не утворює ніяких малюночків. І понизу застьобується на змійку. Ось така вона потаємна. Фірма Колака лише в євророзмірі, ціна за євророзмір тисяча сімсот п'ятдесят гривень. В комплекті, до речі, дві застібочки на змійки на підковдрі. Трішки незручно однією рукою, але дуже круто працює фурнітура. Ось такі шовчики маємо всередині в підковдрі. Ну і, звичайно, простирадло в комплекті збільшеного євророзміру двісті тридцять на двісті п'ятдесят. Воно таке саме, як внутрішня сторона підковдри, гладенький однотонний велюр. І ще родзинкою цієї простині є така ось рюша понизу. Вона з трьох сторін буде на простині, з цього боку, цього і того. Там, де подушки будуть лежати, рюші не буде. Ось такий має вигляд з внутрішньої сторони простинь, тканинка. Дуже стильний, недорогий комплект, якісний плотний велюр. Він не грубіє після прання. Якщо хто, можливо, користувався Моніка, називається постільна білизна, то ця постіль ідентична по якості до Моніки, лише інший дизайн. Пакування подарункове, як ви бачили на початку відео, тож ідеально підійде до свят, якщо ви хочете комусь зробити подаруночок або навіть собі зробити, оновити постіль, оновити інтер'єр своєї кімнати до Нового року, до новорічних свят.